Через страшенні чигирі ми підіймаємося на іще одне мальовниче місце. Повз чиюсь хатинку. А ще тут гарний вид. Ми на висоті десь дев'ятсот тридцять два метри. Ні, дев'ятсот метрів. Наступне включення з місця. Ну, це вже не секрет. Ми підіймаємося на гору, щоб подивитися на гойдалку.
Чур, я сама. Я знаю, як ви катаєте.
Прийшли. Лізі знайшла подружку. Ми прийшли. Прапорець, якась стежина з іншого боку. Ну, звичайно, також гори. Там далі ще якась стежина, ще вище. Ну а ми тут посидимо, перепочинемо і підемо. Гарно. А, до речі, яка висота? Так, що там висота? вісімсот п'ятдесят два метри, а я думав там дев'ятсот. Так от, де ми були? Гора Горшиця, висота, де я тут бачив, вісімсот п'ятдесят сім метрів. І тут такі величезні камінюки. Дуже цікаво. Ото в порівнянні з Лірулькою і лісом. А ми йдемо далі. Тут, виявляється, на цій горі вісімсот п'ятдесят сім метрів є просто офроудова стежинка для якихось джипів. А ще на каміннях, так хотів швидко показати, є такі дірочки. Он, от. От оці круглі дірочки, це ми, я припускаю, що хтось їх видовбував, ці каміння. Стежка для коня, кажеш? Ні. А взагалі подивіться, як тут гарно. Конячка пасеться. Це чийсь двір, чиясь ділянка. Ми знайшли правильний шлях униз, бо я повів по мапах, а там лінія була намальована невірно, я заблукав. От ми потім пішли назад. Як ми підіймалися, це взагалі страшне. По лісу, по якійсь там заросшій стежинці. Вона заросла, тобто і усі там малини кусають, кусають ноги. От, було трошечки нестерпно. А зараз от ідемо по цивільній.
У меня
Тож зараз вісім п'ятдесят один. Ми тридцять перші у черзі на реєстрацію авто та інші послуги у сервісному центрі ем ве ес. Виявилося, таких самих хитрих, як і ми, дуже багато. Отам от поворіт наліво, потім направо, потім ще раз наліво, і оце все черга з машин. Єдине, що радує, що їх вісімнадцять, а людей тридцять один. Тому я припускаю, що ми встигнемо із-за того, що інші можуть просто користуватися іншими послугами. Отож, ми номер сорок три у черзі. Зараз сидимо, чекаємо. Коли я останній раз заходив, хвилин десять тому, це був номер три. Хоча тут працівниця, щось типу завхозу, он, отак, от каже, що є шанс встигнути сьогодні, як ні, то буде перенесено на наступний день. В даному випадку понеділок, свято, але всі працюють. Оце от черга, раз, два, три машини. От вони до інспектора. Отам от накритий такий майданчик, це от, обстеження машини. Але я зауважу, що є, скоріше за все, деякий фактор корупції, бо людина, я бачив, зайшла, у ній, у неї вже був якийсь талончик, там не номер нуль, один, два, три, а якийсь там шістсот два, наприклад. І вся черга перепитала, а де ви його взяли, якщо сервісний центр був ще закритий? Ну, воно то є, але ну, поки що добре, що його хоч не так багато. Ну, може, колись і викорінимо. Також зауважу, що я прийшов раніше, десь на пів на дев'яту, за півгодини до відкриття. От, і тут стояли люди у черзі. Був якийсь папірець, де можна було записатися, який ти будеш у черзі на взяття талончику. Так от, я був тридцять перший, а став сорок другий. Тобто я можу припустити, що десь десять людей прос... сорок другий, сорок третій, так. От, я можу припустити, що десь десять людей проскочило попри чергу, а всі інші спокійно зайшли. Культура трошки прослідковується. Так, це п'ятий день, коли я заїжджаю в цей сервісний центр. Отож, чого сьогодні було? Я зайняв чергу через онлайн-сервіс. Зайняв, дочекався, мене прийняли, швидко все порозказували, куди робити, що йти. От. Ну і, коротше, через декілька годин, чотири, через чотири години, все, моя українська приватна власність. Дякую Володимиру Олександровичу, дякую нашій державі за такий великий подарунок. А зараз я покажу, як ми добираємося додому. Ой, хоч би стабілізація хоч якось підрівняла все це.
Логічне питання, що я знімаю, а у мене водій.
Обстрілу пошкоджено кілька будинків. Загиблих та поранених серед мирного населення немає, сказав Резніченко.
Тут отак прямо і так, по колії отак прямо.
Пізніше у своєму телеграм-глава Дніпропетровської обласної військової адміністрації Валентин Резніченко уточнив, що війська Р Ф з ураганів вдарили по Зеленодольську та Апостоловому.
І все, і стій. Ні, трохи проїдь, щоб тобі було куди вивернути.
У Зеленодольську
Досить.
Ага.
поцілили по житлових кварталах.
Запис пішов?
Так.
Добре. Отож, ми вперше побачили велику воду. Це місце, де потенційно хтось може купатися. Тут дуже гарно, але я риби конкретно не бачу. Хоча місце гарне. Отам одне гирло, туди тече інше. А ще тут є інша частина і старий міст. Такий гарний. Поряд з ним зробили оцей великий металевий, щоб машини проїжджали. Хоча, мені здається, тут можна і погуляти, і покупатися. Дуже красиве місце. О, є мальки, маленькі рибки. Багато, до речі. А ми взагалі-то прямуємо на, здається, Ведмежу гору. Пішли, сонечко. Ми, здається, прямуємо на Ведмежу гору. Там є гойдалка і там є дуже гарний краєвид. Скоріше за все, це або ота гора, або отам от та, що зліва.
Буду.
Зараз за деревами не видно. Шлях становить приблизно два з половиною кілометри. Це приблизно одна година для нас, тому що ми часто зупиняємося. Що ти кажеш?
Йдемо туди близько.
Ну, хіба що на зворотньому шляху.
Ну, будь ласочка, чому ні?
Віп-туалет.
А чому ні?
Все, ми прямуємо далі. Жартую, пішки ми нікуди не пішли, ми їдемо на машині. Бо на машині тут і так далеченько, а пішки ми пішли дуже довго. Тому ми просто влаштували собі оффроуд. Отак от я став. Ця машина вже здулася на паркінг. Вона, коли її ставиш і замикаєш, вона здуває колеса, ну точніше підвіску, і спускається вниз. Так от я став, ми приїхали на гору. Десь просто якусь таку маленьку галявинку знайшли, щоб інші машини проїжджали. Зараз йдемо, гойдалка там. І йти нам десь, ну скільки? Може метрів чотириста ще. Підіймалися нормально, споживання, витрата десь підскочила до двадцяти п'яти. Їхали в середньому дев'ятсот — тисяча сто обертів двигуна. Потягла елементарно, прям ні разу ні вентилятор не вмикнувся, нічого. Ну, як по вулиці спокійно їхала. Супер машина.
Ми майже дійшли. Он гойдалка. А ось наш краєвид.
Тебе надо было оставить сумку.
До речі, цікавий факт. Тут десь пів на сьому ранку, тобто шість тридцять, вже нормально почати косити траву. Це бе-бе-бе-бе. Тому що всі вже попрокидалися, а деякі навіть раніше. А ми йдемо далі. Хотів пожартувати над ними. Ой, слизько!
Представь себе белка. Мама, папа случайно не ветка Довбуша, не белка Довбуша.
Тут отака от табличка.
А это не та самая качеля?
Не бачу якогось конкретного меморіалу, тим не менш. Наступне включення звідти.
Если не хочешь, хотя бы из добрости к маме.
Прийшли. Що, як тобі?
Классно.
Чудово. І Лізі подобається. Їй ото хлібом
Ты что, боишься?
не корми, дай їй тільки побігати. Оце, до речі, ця от дорога, це по якій ми проїжджали.
Мама, а так смысл качели, чтобы она качалась? Тебе, пом... Тебе помочь?
Люди живуть на хребті якогось пагорбу.
Ты мне помочь?
Так, і ще момент. Значить, зараз висота вісімсот шістдесят, а ну фокусуйся. вісімсот шістдесят вісім метрів. Це, звичайно, не наш рекорд, але це дуже високо. Ми знову в Коломиї. Ми сюди вже просто їздимо гуляти. Хочу показати дуже гарне місце Twist Me. Тут є шаурма як треба, а ще вона дуже смачна. А ще вона з креветками, а ще вона з ананасом. А ще тут є отаке. Жовто-блакитна ковта. Зараз йдемо шукати оті самі бутерброди. Та й все, і гуляємо.